Перед тим, як поділюся своїми думками, я хотів би, щоб ми зараз пригадали, як Ісус Христос мотивував або закликав своїх учнів до більшого. Які Він їм виголошував заклики? Хто пам'ятає? Ідіть і навчіть. Да, це був заклик, мотивація. Любіть один одного, да? Теж був заклик. Шукайте на перше Царство Божого. Друзі, якщо ми подивимося в життя Христа, Він постійно мотивує своїх учнів. Він хоче, щоб його діти, його учні ставали кращими. Він хоче, щоб кожен християнин ставав кращим. І один зі закликів, які ми будемо сьогодні роздумувати, це майте віру Божу. Майте віру Божу. Коли ви чуєте цей заклик, до чого це вас мотивує? До чого цей заклик вас мотивує? Майте віру Божу. От якби ми взяли б два яблука, одне справжнє яблуко, уявіть, і одне з пап'є-маше, з бумаги. І коли ми подивимося на ці два яблука, що принесе користь? Бумажне чи справжнє? Да, бумажне може принести вигляд, красоту, якусь досконалість, інтер'єр щось може поміняти, але це все ж бумага. Але вітаміни в справжньому яблукові. Божа віра. Божа віра. Майте Божу віру. Ісус закликає нас, щоб ми мали справжню віру, в якій є вітаміни, в якій є користь, а не бумага, не зовнішність. Отож, будь ласка, відкрийте Марка, 11 розділ з 22 по 25 вірш. Марка, 11 розділ з 22 по 25 вірш. А Ісус їм у відповідь каже: майте віру Божу. По правді кажу вам, як хто скаже горі оцій, порушся та кинься до моря, і не матиме сумнівів в серці своєму, але матиме віру, що станеться так, як говорить, то буде сповнено йому. Через це говорю вам, усе, чого ви в молитві попросите, вірте, щоб одержати і вам.
Читаючи цей уривок, Ісус говорить про гори. І я просто роздумував про це, що може це означати гори. І я чогось подумав про наше життя. Що в нашому житті є гори. Їх складно обійти, бо треба подолати кучу відстані, а перейти теж напряжно. І в нашому житті є ці гори. Коли ти йдеш нібито, і ти розумієш, тобі обходити кучу, потратити зусиль, тобі треба ще й піднятись на них. І нібито вже немає зусиль. Але Ісус говорить, що ти перед горою можеш щось зробити в своєму житті. Зрушити їх. Пересунути. Що ж потрібно для цього? І давайте сьогодні ми подивимося, для того, щоб пересунути гори, нам потрібно мати Божу віру. Мати Божу віру, яка допоможе пересунути життєві гори. На вашу думку, що є перешкодою для Божої віри? Сумніви. 23-й вірш. По правді кажу вам, як хто скаже горі оцій, порушся та кинься до моря, і не матиме сумнівів в серці своєму. Перешкода до Божої віри є сумніви. Що таке сумніви? Брак твердої впевненості в комусь або в чомусь. Брак твердої впевненості в комусь або в чомусь. Тобто сумніви, вони вибивають з нашого життя впевненість. Ти не можеш покладатись на цю річ. Ти не можеш надіятись на це. Для того, щоб мати Божу віру, нам потрібно позбуватись свого життя сумніви, залишати їх. Чи є в нашому житті сумніви? Чи є в нашому житті сумніви сьогодні? Чи правду Бог залишив обітниці? Ми можемо сумніватись. Чи правду наш Господь, Він настільки всемогутній, що може здолати гори? Господи, а чому ти не можеш наші українські гори і пересунути на схід? Ближче до Москви. Чому? І в нас є куча сумнівів. Пам'ятаєте, Гедеон? Бог йому поручає звільнити від мідіанського рабства Ізраїль.
І кожного разу, коли до нього приходить Бог, він сумнівається. Він починає: Господи, давай хай буде навколо шерсті вода, давай хай роса буде на шерсті, а всюди буде сухо. І Бог починає робити в його житті ці чудеса. Бог посилає йому щоразу сни, що ти зможеш перемогти. Але в нього були сумніви. В його житті не було впевненості, бо він тільки знав Бога по переказам. Він знав Бога по переказам, але ніколи не відчував його в житті. І уявіть, Господь, Бог небес, Він розкриває і починає говорити йому. І він не вірить. І Богу довелося його переконати. В Новому Заповіті є опис людини, яка має в житті свої сумніви. Але нехай просить з вірою, без жодного сумніву. Бо хто має сумнів, той подібний до морської хвилі, яку женуть і кидають вітри. Бо така людина не гадає, що дістане щось від Господа. Цю людину кидає в крайності в крайності. Якщо подивитись, її кидає в крайності крайності, вона не є впевненою. Цій людині немає постійності. Цій людині немає кроків віри. І цієї людини немає відповіді на молитви. Ось що приводить сумніви. Сумніви приводять до м'якості. Сумніви приводять до невпевненості. Як позбутись сумнівів у серці? Друзі, як ви позбуваєтесь їх? Я думаю, що кожного з вас є цей рецепт. Ви знаєте, в мене також є свій рецепт, що допомагає мені позбуватись сумніви. Це Божі обітниці, Слово Боже. Це коли я маю час єднання з Ним. Коли ти просто в тиші відкидаєш свої плани і один на один з Богом. Другий момент, який мені допомагає позбуватися, це коли двоє-троє ми збираємося і питаємо Господа. Ми питаємо Господа: Господи, дай нам обітницю. Я не забуду, як ми церквою зібралися в суботу. Нас було небагато, 10 чоловік, і в нас були сумніви, куди нам рухатися.
І ми питали Господа, що буде з нашою країною? І це дало впевненості, друзі. Коли ми разом, воно дає нам впевненості. Коли ми сфокусовані на Бозі, на Божому Слові, воно також дає впевненості. Ось як ми можемо позбутись сумнівів і мати впевненість. Івана 15 розділ, 7 вірш. Коли ж у мені перебувати ви будете, а слово моє позастануться вас, то просіть, чого хочете, і станеться вам. Ісус нам показує рецепт впевненості. Це перебувати і друге що? Зберегти Слово. Зберегти в собі Слово, перебувати в Бозі. Ось що дозволяє нам бути впевненим. Ось що робить Божу віру, Божою вірою в нашому житті. Не пап'є-маше, а вітаміни. Ото, щоб мати Божу віру і пересувати життєві гори, в нашому житті має бути що? Відсутність сумнівів. А це перебувати і зберегти в собі Слово Боже. Перебувати і зберегти. Наступне, щоб мати віру Божу, нам потрібно бути впевненим. Але що може дати нам цю впевненість? Вірити в те, що станеться, як сказав Господь. Вірити в те, що станеться, як сказав Господь. Але матимеш віру, що станеться так, як говорив, то буде тобі. Ісус нас закликає, щоб ми повірили в Божі обітниці. Що може дати нам впевненість? Божа обітниця. Щоб мати віру Божу в нашому житті, ми маємо будувати своє на обітницях. Ми маємо будувати своє життя на обітницях. Чи краще нам викручуватись? Чи надіятись на людей? Що легше? Мати вміння викручуватись з тих обставин, обходити гори або придумати способи? Чи надіятись на Божі обітниці? Пам'ятаєте, апостол Павло має відкриття. Він має йти в Рим. Він знає, що його кінцевий шлях буде в Римі. І він вирішив відвідати Єрусалим. Коли він йшов в Єрусалим, постійно люди нагадували йому, що там буде небезпека. Він знав, що там буде халепа.
І ці люди могли збити його. Ці люди могли збити його, але він, маючи Боже Слово, йде до кінця. І як результат ми знаємо, що його заковують кайдани, над ним роблять суди, але якщо подивитись цей етап життя, він вплинув на багатьох людей. Він впливав на вельмож, на суддів. Він навіть впливав на кесаря. Він багатьох привів до Бога. Цього могло б не трапитись. І він дійшов до кінця. Так само Давид. Пам'ятаєте, коли його в підлітковому віці помазали над царем? Він знав, що це Божа обітниця бути царем. Він мав цю обітницю. І що він робить з цією обітницею? Чекає, друзі. Він чекає виповнення цієї обітниці. Хоча йому теж пропонували легші кроки. Йому пропонували, як позбутись того, хто за ним буде ганятися. Але він не діє цими методами. Він очікує від Бога. Він очікує. Те, що сказав Бог, те відбудеться. Він це повірив. Апостол Павло повірив, що Божого Слова достатньо для того, щоб робити чудеса і в їхньому житті. Віра Божа – це повірити, що Його обітниць достатньо, щоб пересунути наші гори. Віра Божа – це повірити, що Його обітниці достатньо, щоб пересувати наші життєві гори. Івана 5 розділ, 14 вірш. Оце та відвага, що ми маємо в ньому, що коли чого попросимо згідно волі Його, то Він вислухає нас. 1 Івана 5, 14. Віра – це відвага. Віра – це відвага довіритись Божим обітницям. Віра – це відвага попросити в Нього. Бо Він пообіцяв, якщо я зроблю якийсь крок, Він доробить. Сьогодні ми згадували, да? Шукайте Царство Божого. Ось що нам потрібно спочатку зробити. І що далі Бог говорить? Я потурбуюсь про тебе. Я тебе зодягну краще, ніж Соломона. Він це пообіцяв в цьому розділі. Отож, що може нам допомогти і позбути з нашого життя сумніви, це Божі обітниці. Так, як сказав Господь, в Господньому слові так і відбудеться. Ми маємо повірити у цю річ. Як Господь сказав, так і відбудеться.
Наступне, що допомагає позбуватись сумнівів і зміцнити нашу віру. 24 вірш. Через це говорю вам, усе, чого ви в молитві попросите, вірте, щоб одержати, і сповниться вам. Ми бачимо, що Ісус закликає нас і загострює нашу увагу просити, молитися. Щоб позбутися сумнівів в нашому житті, ми маємо просити. Просити. Господи, пересунь сьогодні ці гори. Господи, поміняй наші стосунки в сім'ї. Господи, допоможи переїхати. Господи, потурбуйся сьогодні. Господи, відкрий свій напрямок. Якщо ми подивимося на життя Ісуса Христа, Він постійно молився. Він мав цей зв'язок. Пам'ятаєте, до нього приходять учні і кажуть, навчи нас молитись так, як ти молишся. Перед тим, як вибрав 12 учнів, він молиться. Перед тим, як накормить 5000 людей, він дякує і благає Господа. Перед тим, як ви попросити, щоб Лазар вийшов з гробу, він взиває до Бога. Вони бачили, що його є звичка. Вони знали, де можна знайти Христа зранку. Чи є в нас рецепт молитви? Чи є в нас рецепт молитви, що дозволяє мати завжди так? Чи є в нас рецепт молитви? Поділіться, друзі, який у вас є рецепт молитви? Що у вашій молитві? Щоб пересувати гори, нам потрібно мати рецепти молитви. Нам потрібно молитися з вірою. Це перший рецепт. Молитися з вірою. Але що це? Як молитись з вірою? Молитва вірою – це просити нашого Отця і очікувати. Молитва вірою – це просити нашого Отця і очікувати. Давид очікував свого царства. Павло очікував також, як прославити його в Римі. Анна також очікувала появи дитини.
На вашу думку, чи є умови для молитви? Чи є умови для молитви вірою? Так. У нас є, ми маємо певні кроки зробити для того, щоб молитися вірою. І я хотів би, щоб ми знову пригадали ті вірші, які я вже зачитував. Івана 15:7. Коли ж у мені ви перебувати будете, а слово моє позостанеться в вас, то просіть, чого хочете, і станеться вам. Ісус показує, що наші молитви з вірою, вони можуть бути дієві. Просіть, і станеться вам. Але перед цим ми бачимо, для того, щоб мати молитву віру, ми маємо мати побачення з Христом. Ми маємо мати щоденні побачення з Ним. Ми маємо бути в Ньому, перебувати в Ньому. Щоб пересувати гори, нам потрібно запитати. Запитати в Нього. Господи, відкрий. Пам'ятаю, я вже, напевно, ділився, у нас були певні фінансові трудності, і я вирішив шукати роботу. І я почав питати в Бога. Я пам'ятаю, читаю, читаю, і мені трапило справді одне місце, згадав, я зламаю це ярмо. І я собі подумав, о, Бог обіцяє, що Він рано чи пізно зламає цю ситуацію, і мені не треба шукати додаткової роботи. Я то почув. Знаєте, що я зробив? Як українець. Пішов шукати додаткову роботу. І як результат, місяць був шалений, втомлений. Але згодом я побачив, що Бог зламав ярмо. Я міг дочекатися, я міг провести час з сім'єю, а як результат, я його потратив впусту. Заробив копійки. Друзі, Бог хоче промовляти, але Він хоче, щоб ми перебували в Ньому. Він хоче, щоб ми були в Ньому. Коли ми в Ньому, ми зможемо по вірі попросити, бо ми будемо мати впевненість. Наступна умова Івана, 1 Івана 5:14. Оце та відвага, що ми маємо до Нього. Коли чого попросимо згідно волі Його, то Він вислухає нас. Ми бачимо, що Господь хоче, щоб ми просили з вірою. Він хоче, щоб виповнялася Його воля в нашому житті. І Він хоче, щоб ми просили: Господи, а є це воля на ці речі? Пам'ятаю, якось один брат задав запитання. Я думаю, кожен з вас вже чув це питання. Що легше догодити? Догодити своїм бажанням чи Божій волі?
Коли задав це питання, я подумав, ну, звісно, легше собі догодити, бо ти ж знаєш себе. Але за декілька хвилин друге питання. А чи знаєш ти, що ти хочеш сьогодні? І я зловив себе на думці. Ми ж можемо просити: Господи, дай нам цю машину, ну дай нам цю машину. Да, появляється Зойка, а чого не Тесла? Господи, я не поняв. Дай мені класну. Що ти мені даєш? Класно, правда? Українська душа, справді. Господи, дай мені класну роботу. О, треба ж багато робити. Друзі, ми маємо відвагу. І Бог говорить, якщо ти маєш відвагу, ти можеш це попросити. Ти можеш це попросити. Отож, щоб молитись з вірою, ми маємо знати Його волю. Чи це не суперечить Його Слову? Чому ми не маємо дуже часто? Бо воно може суперечити Божому Слову. Воно може суперечити тому, що може відбутись в майбутньому. Воно може принести нам шкоду. Наступна умова Івана 14:13. І коли що попросите, ви будете в ім'я моє, те вчиню, щоб син у сині прославився Отець. Молитва з вірою – це просити, щоб прославився Небесний Отець. Молитва з вірою – це просити, щоб прославився Небесний Отець через наші прохання. Кого ми прославляємо, коли пересуваються наші гори? Кого ми прославляємо, коли пересуваються наші гори? Коли змінюються наші обставини? О, я такий класний. Я можу. Кого ми прославляємо? Чому в нашому житті не відбуваються ці молитви чудеса? Бо ми хочемо прославити себе. У нас є певні умови, друзі. Бог залишив більше умов для того, щоб молитись з вірою. Але Бог залишив понад 500 біблійних віршів про віру. І більшість Він залишив для того, щоб ми могли користуватись ними, для того, щоб проявилось чудо. Отож, ми бачимо декілька умов. Але головне, для того, щоб молитва з вірою була, вона має ґрунтуватися на чому? На Слові Божому. Наші молитви, вони мають ґрунтуватись на Писанні і на Його обітниці.
Так, в нашому житті будуть гори, в наше життя можуть прийти сумніви, але ми маємо вибір. Ми маємо вибір або впасти в ці гори і в сумніви, або вийти з них з радістю, з впевненістю, з Божою вірою. Для того, щоб їх здолати, нам потрібно проявити Божу віру. А це позбуватись сумнівів. Це повірити те, що Господнього Слова достатньо для мого життя, і просити з вірою. Три речі, які нам потрібно зробити. Амінь.